І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика «Фармимо монети». Давайте під цим роликом наберемо, давайте двадцять вподобайок, і буду я дуже вам вдячний. А також не забувайте оформити підписку на мій канал. Буду грати на сьомій карті соло на соло. Ну що, а, і поки не забув, у мене свій телеграм і метрошоп. Підписуйтесь, там багато що цікавого виходить. Ну що, не буду вас вже затримувати, переходимо до ролику. Let's go! Так, і в нас перша катка. Так, ми вже на раці. Давайте побіжимо, десь тут тіпачу. Може, зараз його закриємо. Він по ідеї нам... Опа. Ось де ти є, тіпочку. Забрали тіпочка. Нормально. Так, він який? О, червоненький. Броник з нього. Ну, і що там? І радки трішки. Ось злиток є, нормально. Так. Опа. А що в мене за жибом? Що таке? А в мене дула немає. Я дула забув прикупити. Думаю, чому так погано зажимаю? Так, у нас що тут з нього? Тільки рюкзачок. Ну, зрозумів. Там попереду десь тіп був. О, пригає. Що він робить? Давайте почекаємо. Побіг. Мабуть, зараз буде лізти. Розвалили його. Сюди. Так, який же він? Золотий. Та ні, мабуть. З моєю вдачею, я думаю, не буде. Золотий! Золотий! Я не що з нього цікаво мені. Що з нього? Рюкзачок! Так, давайте сюди пробіжимо. Що у нас таке? О, нас хаєшку загріли. Подиви який. Добре, що почув, що хаєшку почали гріти. Фу. Так, ми закрили вже босика. Ну, який він буде? Золотий! Золотий! Який же він? Червоненький. Ну, як завжди. Так, чорний лист. Так, відкриваємо ноут. Так. Так, відкриваємо чорну дверку. Кейсик номер один. Ой, впав трішечки. Кейсик номер два. І кейсик номер три. Дай щось нормальне, будь ласочка. Будь ласочка, будь ласочка. О, ну, нормально. Ми вже вилітаємо. А ну, скільки виносимо? Чесно, я думаю, два мільйони. З чимось, я думаю. Ну, два і три, нормально. Каточка, золотий рюкзак <laughs> вибили, нормально. Так, у нас наступна катка. Так, спавнчик у нас нормально. Давайте одразу вже перезарядимось. Ось так. Так, у нас тут а, з, з привидом. Давайте чекнемо. Ну, мені статуетка дуже довго не падала, на їй що випаде. Так. Опа-на! І ось статуеточка! З, у кінці сезону випала статуетка. Так.
Так, дивіться, в цій катці не було більше нічого цікавого, ну, тільки статуетку вибили, нормально. Так, наступна катка. Спамчик, будь ласка, нормальний. Ну, спамчик досить нормальний, на мою думку. Як не дожали? Нормально, дожали. Так, який він? Червоненький, червоненький. Ого! <laughs> Посипався тіпочок. Давайте прочекаємо. Тут закрисили, ну. Так, наступна катка. Ну, спамчик на арсенальчику, нормально. Так, у нас там тип з правого боку, ще там поле. Опа. Клієнтик. Забрали його сюди. Так, і ось цей тип підходить. Давай. О, закрили його. Так. Що він який? Золотий! І що з нього? Що з нього? Мені цікаво. Другий золотий вже.
I need a weapon.
Другий золотий. Золотий броник, стальний фронтик. Так ще й на бафи, там де не потрібна пластина. Оце так броник. Не вистачає тільки шолому такого самого. Так, у нас там тіпочок бігає. А ну. Опа. Закрили його! Сюди. Закрили його просто. Так, давайте побіжимо, залутаємо. Ну, у нього помилка, що й не лутав через димки. Якщо не лутав би через димки, я думаю, у нього ще був якийсь шанс. Давайте не повторимо його помилку, а зробимо ось так. Димочок прокинемо. Давайте пробіжимо. Так. Опа. Золотий! Золотий! Третій! Стальний фронт, шолом! Ми зібрали стальний фронт фул шість! Оце так нам фортануло. Скі... І ще скільки в нього радки просто! За одну катку ми винесли шолом, так ще й броник. Тільки шкода, що я рюкзак тут трішки в катці його. Ну, не, не будемо грустити, нам випав золотий фул шість. Не вистачає тільки рюкзачка. Рюкзачок уже у другого типа, який з мене розвалив. Ну, нічого страшного. Так. Відкриваємо дверочку. Вже п'ять і два. Нормально. Кейсик number one. Що там? Ну, зовсім погано. Кейсик number two. Так. Ну, дуже погано. І кейсик number three. Так. О, грудого. Нормально так насипало. Так, ми вже вилітаємо. У нас винос шість мільйонів грязними. Ну, скільки буде чистими? Хм. І чистими у нас виходить п'ять і два. Нормально. На мою думку, нормально. І по традиції, як у попередньому ролику, ми зараз перевіримо, скільки ми винесли і скільки монеток ми здобули. У нас в попередньому ролику було дев'ятсот монеток. Скільки зараз? А ну.
Опа, тисяча сімсот. Ну, нормально. Так, і нам залишилось тільки продати. Давайте продаємо це все. Скільки виходить. Ну. Так. Заберемо все. вісім мільйонів. Нормально. Ну дивіться, ми вже будемо на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат. А й поки не забув, хто додивився до цього моменту, напишіть слово «золотий рюкзак». Я буду вам дуже вдячний.